Самое интересное начинается, когда свекровь и невестка живут в одной квартире. Это то же самое, как если бы в один аквариум поместили хомяка и удава.
Ой, добрий ранок.
Привет. Доця. А що це у вас опять свет цілу ніч горів, а? І тихо було.
Мамочка, мы повышаем свой интеллектуальный уровень.
Доця, не інтелектуальний уровень надо повышать. Ти, ну я не знаю, ну що ти ходиш, як отак, ну діло щось би таке еротичне, сексуальне.
Мама, о чем вы сейчас вот?
Я о том и говорю.
Мама, перестаньте.
Так, а ну, доця, ну если хочешь, мама тобі дасть свою ночну рубашку. Хочешь?
Мама,
Що, мама? Между прочим, от этой ночной рубашки заводився Колін папа, я і даже трактор.
та вона рвана, мама.
Да рвана? Це Колін папа зубами її порвав, коли мене бачив. Ой. А може вам в ігри поіграти?
Какие еще игры, мам?
Ну не в теніс же й бадмінтон, ну доця. Ну, сексуальні ігри, понимаешь?
Мама, та...
Що мама? Що мама? Ми з Коліним папою играли в такі ігри. Он, наприклад, цей Гагарін і скафандр. Доярка и гестаповец. Ленин и бревно. Но в эту игру мы играли, коли мама была после второй смены.
Мама, это дурацкие игры, я в них играть не буду.
Да что вы говорите, дурацкие? А если б не эти дурацкие игры, то, возможно, сейчас бы у мене не було сина, а в тебе мужа. А я хочу внука.
Ми ще не готові, я вам казала.
Чу, та що там готовиться? 3 минути туди-сюди і все. А виховувати дитину. Ой, ну ще 40 минут на день. Ну, доця, та що його там виховувати? Накормив, соплі витер і що? І хай собі росте. Це ж не корова, щоб за нею дивитися.
Боже мой, це ж дико, мамочка.
Ой. Так, давай так. Ви делаете мені онука. Я вам за это отдаю свой диван. Скільки можна вже на матрасі спать, а?
А можна от спочатку диван?
Нет! Нет! Ви начнете делать, поламаєте його нахрен, а він вообще як новий. Мені цей диван подарила моя свекруха за Кольку, а її подарила її свекруха за Гришку. А тій свекрусі подарила її свекруха, а свекрухі тій свекрухі подарила її свекруха, а вже отій свекрухі подарив дядя Самвел.
Ми вже краще на матрасі. Хто такий Самвел?